Сьогодні в студії медіа «Нове життя» директорка Центру надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради Лідія Сергіївна Шулець. І мова в нас піде саме про спектр соціальних послуг, які надаються цим центром. Лідія Сергіївна, розкажіть, будь ласка, детальніше про те, які ж послуги можуть отримати близнюківці в Центрі надання соціальних послуг.
Доброго дня! Мені дуже приємно про те, що редакція «Нове життя» запросила нас для того, щоб громадяни нашої селищної ради розуміли, чим же все-таки займається Центр надання соціальних послуг. Хоча ми всю свою роботу постійно висвітлюємо у соціальних мережах. У нас є сторінка на сайті нашому, офіційна сторінка. Також у нас є сторінка у Фейсбуці, де ми постійно висвітлюємо нашу роботу. По-перше, я хочу сказати про те, що Центр надання соціальних послуг став правонаступником територіального центру. Всі ви, напевно, знаєте, що в Близнюківській громаді був територіальний центр. Але часи міняються, і в 2021 році було змінено форму надання соціальних послуг. І рішенням сесії нашої Близнюківської селищної ради було утворено у лютому місяці 2021 року Центр надання соціальних послуг. Це була нова модель надання соціальних послуг, так як центри надання соціальних послуг, вони мають на увазі надавати соціальні послуги не тільки особам похилого віку та особам з інвалідністю, але у нас є і відділення, яке працює із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. І у нас зараз працює 4 таких відділення. Перше відділення – це основне, яке обслуговує наших підопічних бабушок, дідушок, що це особи похилого віку, а також особи з інвалідністю. Особлива увага приділяється відділенню, яке називається відділення соціальної роботи, і його направлення – це робота із сім'ями, які опинились в складних життєвих обставинах. Для того, щоб покращити ситуацію в таких сім'ях, у нас в цьому відділенні працюють наші працівники на подолання і дитячої безпритульності, і сирітства, і покращення умов у сім'ях. Також у нас є ще відділення соціальної адаптації. Соціальна адаптація – це відділення було створено для того, щоб От ми розуміємо, що зараз військовий стан, війна в нашій країні, а багато у нас вже повертається наших захисників, які не можуть далі продовжувати виконувати свій військовий обов'язок. У нас є вже сім'ї, родини загиблих, і саме відділення соціальної адаптації вже зараз займається із такою категорією сімей, людей, тобто реінтеграція таких захисників і захисниць України. Ще у нас є відділення натуральної та грошової допомоги. От саме в цьому році вже у нас ми створили соціальних перукарів. Перше, ми з березня місяця створили соціальну перукарню для мешканців Близнюків. І у квітні місяці було створено соціальний перукар на базі Новонадеждинського старостинського округу. Тобто послугами соціального перукаря може скористатися особа з інвалідністю, особи похилого віку, а також сім'ї в складних життєвих обставинах. І вже цими послугами у нас на сьогоднішній день вже скористалося 180 осіб. Це дуже хорошо. І я запрошую всіх бажаючих даної категорії, яку я озвучила, до нас приходити у центр надання соціальних послуг із документами відповідними. Тобто це самий малий пакет документів. Паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, ветерана посвідчення, якщо посвідчення інваліда є, приходите до нас, не треба нічого ксерить, ми все зробимо за вас, ви оформите заяву, ми отксеримо документи, і ви будете нашими клієнтами, будете користуватися послугами перукаря.
Я перепрошую, скільки коштує стрижка?
Тарифи з розрахунку у нас кожній такій особі пільгової категорії, чи це пенсіонер, чи це інвалід, чи людина із сім'ї в складних життєвих обставинах, вона визначена, вона одинакова для всіх, вона складає 39 гривень.
Ну, чудово, це дуже низько
Да, я вважаю, що це дуже Ну, і це недорого, і людям це під силу, і вони задоволені.
на сьогоднішній час.
Да. І кожного дня до нас зараз звертаються такі люди. Я хотіла сказати, що у нас іще як новина, яку ми зробили, це те, що ми хочемо, щоб наша громада була здорова. Ми за здоровий спосіб життя. І от наш селищний голова Геннадій Степанович Король, він націлює на те, щоб у нас було як більше цих послуг, соціальних послуг, і було таке, ну, як наша Пропозиція, да, по здоровому способу життя це те, що зробити фітнес-заняття.
Якомога більше
Не тільки як раніше було для молоді, це фітнесом займалися, а ми розуміємо, що в нас зараз люди, які виходять на пенсію, вони ще себе як молодо чувствують, усе, і вони можуть скористатися нашими послугами фітнеса. І ми дуже задоволені, що ми створили, прийняли такого тренера, або ми його називаємо соціальний працівник. І працює у нас у нашому центрі фітнес-тренер Оксана, яка проводить заняття не тільки з молодою категорією населення, а вже і з людьми поважного віку. І в нас вже створена така група, там є відповідні дні в тиждень, коли займається ця група. Вони забезпечені одинаковою формою, футболками, все. Ми стараємося таку групу підтримувати.
У них повністю багато різних інструментів.
І наші
так, для занять.
Да, да, ми закупляємо, стараємося постійно оновлювати спортінвентар. У нас там є і м'ячі, фітбол, да, називаються ці м'ячі. У нас там і спеціальні такі палиці, і гантелі, і резинки, все. І наш тренер, він такий професіональний, і нашим ну, особам, да, які ходять, їм дуже подобається і нравиться.
які ходять туди на заняття,
Зараз ми ще закупили, це як новшество, палиці для скандинавської ходьби. Це теж дуже такий вид, ну, спорту, може, да.
який підтримує фізичне здоров'я людей.
Да, і зараз наші жіночки, може, ви звертали увагу, ходять тут по стадіону, там в определенні дні, і вони займаються цією скандинавською ходьбою. Це теж дуже корисно для здоров'я.
Чи обмежена кількість людей в групах? Чи можна ще набиратися?
Ні, не обмежена. Ми неодноразово вже давали у соціальних мережах обяви про те, що всі бажаючі, тільки за станом здоров'я, якщо сімейний лікар дасть підтвердження, що людина може займатися цими видами занять, то вони можуть приходити до нас, оформляти документи і можуть відвідувати наші оці заняття. Ну, таких обмежень у групах поки немає, щоб сильно дуже багато, немає. У нас приблизно десь група до 20 чоловік. Ми зараз займаємося, ну, ця група займається у спортзалі нашого ліцею. Сам спортзал дозволяє, там і музикальне супроводження, і взагалі, ну, дуже гарно проходять заняття. Ми запрошуємо всіх, да, і задоволені. Звісно, ми запрошуємо не тільки жіночок, нехай і чоловіки приходять, тут немає. Ми стараємося, щоб у нас гендерна була рівність, і чоловіки, і жінки, вони теж можуть скористатися нашими заняттями.
Ліда Сергіївна, першими в Харківській області саме на базі Центру надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради було створено банк одягу.
Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося і як він працює зараз?
Да, я хотіла сказати про те, що все це було зроблено і створено банк одягу дуже швидко, так як ми всі розуміли, розпочалася війна, до нас почали поступати внутрішньо переміщені особи з інших населених пунктів, там, де велися бойові дії. І ми розуміли і бачили, що люди приїжджали в нашу громаду, багато людей приїжджало навіть без нічого, без одягу, все, що вони могли взяти з собою швидко, і їх або волонтери доставляли, або Червоний Хрест, і ми бачили, що чим ми могли допомогти. І ми вирішили організувати такий банк одягу. Ми кинули кліч там кругом по нашій громаді, почали звертатися з листами до різних фондів, до волонтерів, щоб надали допомогу, хто чи може, хто одягом, хто там постільною білизною, побутовою технікою. І ви знаєте, пішов процес. Наші мешканці, я дякую їм усім, всі відгукнулися, люди несли наші, хто що міг для того, щоб допомогти першим цим людям, які страждали. І до сих пор у нас банк одягу працює, поповнюється постійно, мешканці нашої громади продовжують приносити.
І він ще й змінив свій статус, якби.
Конечно, да.
Тепер для кого він працює? Тільки для внутрішньо переміщених осіб чи ні?
Ні, якщо поначалу ми старалися все це робити тільки для людей внутрішньо переміщених, то зараз ми бачимо, що і наші мешканці потребують такої допомоги, так як в нас дуже багато є ще, на жаль, сімей, які опинилися в складні життєві обставини, а їм теж ми допомагаємо, підтримуємо їх. І ми зараз дозволяємо всім людям, в кого виникла якась складна ситуація, вони приходять до нас, ми всім і нашим громадянам, чи це дорослі, чи це молоді, діти там все, і внутрішньо переміщені громадяни, нікому відмови немає.
Діти, молодь.
Беруть люди, приходять, що вони бачать, скільки вони хочуть, хай беруть, ми ограничень ніяких нікому не робимо.
Наш етер подивляться дуже багато людей. Можливо, звернемося до них з проханням приєднуватися. Якщо у них є якісь речі в гарному стані, і вони можуть і бажають ними поділитися і дати друге життя цим речам, то приносьте їх до банку одягу, який знаходиться за адресою.
Обов'язково, да. Да, да. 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 Адресою вулиця Свободи, 34. Там є і вивіска, написано банк одягу, так що, будь ласка, приходьте, приносьте. Кому потрібно, можете самі скористатись нашим банком одягу, можете поділитися своїми речами. Я завжди людям говорю, Приносьте, будь ласка, те, щоб ви б самі могли його надіти так само. От, лучше давати, чим просити. Так що люди дуже Да, відгукуються, і багато людей дуже вдячних за те, що вони отримали таку допомогу.
Відгукуються.
У нас ведеться журнал, ми записуємо все рівно людей, які хто приносить, хто, наприклад, бере речі, все. По їхній згоді ми їх записуємо в журнал, щоб ми розуміли, якій кількості людей ми вже допомогли. Так ми ведемо облік. Я ще хотіла сказати про те, що на наш центр надання соцпослуг ще покладено обов'язки з початку війни по гуманітарній допомозі. Наш центр займається розподілом, видачею, обліком гуманітарної допомоги, і ми надаємо офіційно гуманітарну допомогу не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а й для пільгової категорії нашої громади, чи то інваліди. Інваліди в нас вже ж є і першої, і другої, і третьої групи. І ми стараємося, як тільки надходить гуманітарна допомога, ми бачимо, яка категорія вже довгий час не отримувала цю гуманітарну допомогу, і ми стараємося якось так розподіляти, щоб всі були максимально забезпечені. Ну, я хочу сказати, що в цьому році вже набагато менше стало цієї гуманітарної допомоги, вже менше стали фонди допомагати, ну, тобто вже, ну, щось, ну, вже трошки хужіше стали поставки. Ну, завдячуючи ще Червоному Кресту, з яким ми заключили, селищна рада заключила меморандум, гуманітарна допомога це нещодавно була для внутрішньо переміщених, для інвалідів нашої громади, все. Тобто ми дуже вдячні. Я ще забула сказати про те, що у нас ще є пункт прокату технічних засобів реабілітації. Тобто це інвалідні візки, це ходунки, це милиці, палиці. І ми стараємося всіх, хто потребує, чи то це внутрішньо переміщена особа, чи мешканці нашої громади, забезпечити цими засобами реабілітації. Ми заключаємо Ми із людиною заключаємо договір на безкоштовне користування, і їх можна, ці засоби, отримати теж у банку одягу.
Де їх можна отримати?
Там зараз знаходиться ну, як складське приміщення, можна сказати так. Ну, я хочу сказати, що їх, ну, ці засоби реабілітації дуже користуються попитом, бо ми бачимо, що дуже людей багато в нас хворих, багато в нас в цьому році пройшло людей з ампутації кінцівок, і людям це необхідно були візки, і ми максимально всіх забезпечили. Ну, ми все рівно не сидимо на місці, ми все рівно звертаємося у різні фонди Щоб допомогли засобами реабілітації, да, щоб поповнювалося.
Щоб поповнювалися цей банк.
І, слава Богу, допомагають, ідуть на зустріч нам. Також ми просимо волонтерів допомагати іще памперсами для лежачих. Дуже ж багато людей у нас по громаді і лежачих, які приковані до ліжок, яким потрібні памперси. А ми розуміємо, що вони не дешеві, людина не зможе так, знаєте, зі своєї пенсії витратити максимально коштів на купівлю цих памперсів. І ми стараємося вести такий облік, що хоча б раз у місяць забезпечити відповідну категорію памперсами. Люди вже за це знають, старости звертаються до нас, якщо ця людина проживає десь в якому-то старостинському окрузі, і ми допомагаємо.
Окрім того, що ви сказали, у вас є ще один проект – кімната терапевтичної іграшки.
Да.
Користується попитом?
Да, ми теж думали, що б іще таке нам зробити для того, що от період військового стану, ми ж бачимо, люди наші все рівно трошки, знаєте, психологічно якось вони зациклені, все. Нам хочеться, щоб люди більше посміхались, були більш впевнені, все. І ми от вирішили зробити ще таку от терапевтичну кімнату терапевтичної іграшки. Хотіли попробувати, чи вийде в нас, чи не вийде. І ви розумієте, що в нас вийшло. Ми теж так кинули об'яву в наші соціальні мережі, що ми відкриваємо кімнату терапевтичної іграшки. Спочатку наші працівники нашого центру поприносили вдома, в кого є які м'які іграшки, там, чи не обов'язково м'які, в кого які є в гарному стані іграшки. І ми почали запрошувати діток із сімей складних життєвих обставинах, а потім бачимо, що у нас вже більше іграшок, і ми бачимо, що до нас приходять не тільки діти із сімей з таких складних життєвих обставин, а приходять і з других сімей. І ми бачимо, що вона необхідна. Діти з такою радістю беруть, отримують ці іграшки, вони самі вибирають, кому яка потрібна. Мене навіть, знаєте, ну як, удивило те, що навіть дорослі приходять і беруть іграшки. Я думаю, Господі, слава Богу, значить, людині воно необхідно, воно заспокоює людину.
Необхідно.
І людина, мабуть, ну, цього потребує.
Знайшла свою любов і повернулася трішки в дитинство.
Да. Ірина Павловна, я ще хотіла сказати, так як у нас час обмежений, я ще хотіла сказати, що наш центр все рівно ще працює над тим, що ми хочемо більше, щоб у громаді знали за наш центр і щоб ми приносили користь нашим людям. Тобто ми зараз приймаємо участь, де тільки ми бачимо, ми стараємось приймати участь у конкурсах, у проєктах для того, щоб залучити у нашу громаду більше всього цікавого. Я хотіла сказати ще за один напрямок у нашій роботі.
У нас в порівнянні з минулим роком, беремо за попередній період, там за півроку минулого року і цього року, у нас збільшилась кількість випадків насильства в сім'ї. Якщо в минулому році випадків насильства в сім'ї було 12 за півроку 2022 року, то в цьому році вже за півроку їх у нас вже склало 49 випадків. Тобто це у сім'ях якісь складні ситуації, що чоловік ображає дружину, тобто фізичне насилля, або психологічне, або економічне, вони різні види насильства бувають. І все це проходить через поліцію, через те, що людина повідомляє в поліцію, що її ображає, наприклад, чоловік дружину ображає.
Ну, в основному жінки страждають, так?
В основному, да, більшість у нас страждають по насиллю це жінки. І от ми почали думати, ну от що нам треба зробити, от як захистити цю людину, як зберегти там сім'ю. І ми вирішили приймати участь у проєктах. І фонд народонаселення об'являв такий конкурс про участь у проєкті там, підтримки сім'ї, там, по створенню притулків. А вже перед війною, якраз у грудні 2021 року, депутати селищної ради проголосували про те, що потрібно створити у нашій громаді притулок по насильству по відношенню, ну, до жінок. Там.
Притулок для жінок, які хочуть втекти, потерпіли, так.
Да, потерпіли від насильства, да. Щоб наших жінок не відвозити десь там, як є у Краснопавловці кризовий центр для жінок, куди ми возили наших жінок, які потерпіли від насильства. І от було прийнято рішення депутатами перед війною про те, що створити такий притулок на базі нашої Близнюківської центральної районної лікарні. Притулок на 5 місць. А тут якраз розпочалася війна, розпочалися оці проекти, все. І ми, недовго думаючи, почали приймати участь, і ми виграли цей проект. І одні ми по Харківській області, наша громада виграла. І вже от на минулому тижні вже було завезено меблі у цей притулок. Зараз залишилося ще новою почтою.
Він знаходиться там же, на території центральної лікарні.
Він знаходиться на території центральної районної лікарні, там, де паліативне відділення, у нас тільки половина там приміщення, це буде окремий вхід, там все, зараз благоустройство проводиться, все. І він буде розрахований на 5 чоловік. Наприклад, мама там із дітьми, щоб могла скористатись цим притулком. Там сучасні меблі завезли, там побутову техніку, постільна білизна, все новеньке. Там кімната, там, де будуть, наприклад, відпочивати, спальня, да. Там буде ігрова кімната, там кухня, все облаштовано.
Хто працюватиме з цими жінками?
Там
Чи там будуть психологи?
обов'язково там буде персонал, там завідуючий притулком, там будуть психологи, там буде працівник, і все це воно буде на базі нашої центральної районної лікарні. І воно,
Виникає запитання, який термін може перебувати жінка
жінка може перебувати 30 днів.
протягом місяця?
Да, протягом місяця людина може перебувати, поки із кривдником, тобто із чоловіком, який скривдив, да, образив дружину, дітей, там, з ним проводитиметься робота, поки наладиться ситуація, потім жінка може повернутися у сім'ю.
Ображає.
І це, я так вважаю, що це правильно. Це була ініціатива нашого селищного голови Геннадія Степановича, бо більшість, із ким з колег я не спілкуюся і по Україні, все, вони кажуть, що керівництво відмовляється, бо це воно лягає потім на плечі бюджета селищної ради, що її треба содержувати і все. Але для нас саме головне – це сім'ї, це діти, і ми повинні зберегти наші сім'ї, щоб вони були повноцінні, щоб було все нормально. Я ще хотіла сказати, що наш центр приймав участь іще в одному проєкті від Міжнародної організації з міграції МОМ. Тобто, так як ми розуміємо, що зараз дуже буде багато повертатися хлопців із ЗСУ, да, демобілізовуватися, будуть, ну, і ранені, і, ну, і різні будуть люди. І зараз і звертаються до нас і сім'ї родин загиблих, якими ми теж опікуємося. І от ми прийняли участь у проєкті, який називається «Шлях стійкості». Ми подали документи, там, ну, багато пакет документів, і ми знову ж таки виграли цей проєкт. Нам прийшло підтвердження. Перед цим у нас була створена ініціативна група з 15 чоловік. Ми обговорили, як, що це ми хочемо зробити. А ми хочемо зробити ветеранський хаб. Це таки, розумієте, що це должно бути приміщення, там должно бути і психологи, там, і, ну, різні люди.
Тобто, я так розумію, спілка ветеранів АТО і оцієї ось воєнної війни, яка зараз триває, так?
Да. Да.
І вони там матимуть змогу в цьому хабі спілкуватися, збиратися, проводити якісь заходи і допомагати один одному, то це той осередок, той, який необхідний буде для адаптації.
Спілкуватися, да. Да, да. Обов'язково, да, да, да. От я хочу сказати, що ми виграли цей проект, нам прийшло підтвердження, привітання про те, що ваша громада виграла, і до вас приїде з оціночним візитом спеціаліст. Приїжджав цей спеціаліст, переходили, дивилися на те приміщення, на ту територію.
Яке приміщення, де воно? Можете назвати, чи поки що ні?
Ну, я думаю, ні, я думаю, можу назвати. Це приміщення аптеки 114, дуже прекрасне приміщення.
Це там Це на виїзді з Близнюків, так?
Да.
В бік Садового. На перехресті.
Ну, тут ось на перехресті, де була у нас аптека 114, оце ж це приміщення, там і садок, там все, і зараз будуть проводитися там ремонтні роботи, і нам будуть допомагати у тому, щоб там був дійсно створений оцей хаб для ВТП.
Ага, так. А скажіть, будь ласка, ремонт приміщення входить в цей проект, у бюджет проекту, чи падає на плечі бюджету селищної ради?
Ні, буде частина селищна рада проводити ремонтні роботи. Зараз будуть вікна міняти в першу чергу, що треба демонтаж робити, щоб воно було сучасне все. Воно ж ми розуміємо, що зараз воно в неприглядному стані, але там дуже гарна і територія, і розміщення кімнат дуже таке, ну, гарне, що якраз ця територія і приміщення, воно якраз було б дуже гарно для саме цієї категорії осіб.
Знову ж таки виникає запитання, чи будуть в хаб набиратися люди, які допомагатимуть пристосуватися людям уже до мирного життя? Ну, психологи і інші.
Да, я розумію, обов'язково, раз буде уже такий створений хаб, то без обслуговуючого персоналу він же буде, ну, як неробочий, недійсний.
А це працевлаштування наших же жителів.
А це працевлаштування наших спеціалістів кваліфікованих, це і психологи, це там, ну, робітники, які повинні бути кваліфіковані і працювати.
Добренько, Лідія Сергіївна, можливо, поділитися планами на майбутнє, бо, слухаючи вас, здається, у вас ще безліч ідей, які ви обов'язково, я вірю, втілите в життя.
Да. Ви знаєте, хоча як зараз і військовий стан, іде війна, да, ми це все прекрасно розуміємо, але все рівно в нас дуже багато планів, нам дуже хочеться багато всього якось розбавити більш таким позитивом, щоб людей трошечки, знаєте, заспокоїти. Оці повітряні тривоги, вони все-таки ну, негарно впливають на самопочуття наших людей, так як ми ж розуміємо, що більшість наших клієнтів – це люди похилого віку, це особи з інвалідністю.
Впливають.
І ми все рівно на місці ми не стаємо. У нас у планах ми хочемо ще створити соціальне таксі. Перед війною ми вже почали проводити таку роботу. В чому заключається соціальне таксі? Я хочу сказати, що в нашій громаді у нас близько 40 чоловік людей, візочників, які хочуть так само ну, отримувати наші послуги, так само хочуть поїхати в будь-яку установу, чи це у лікарню, чи це в банк замінити карточку, чи в магазин. Все. Я думаю, я так розумію, що у нас до всіх цих закладів доступність є, але вони зі свого будинку вони далі виїхати не можуть.
Маломобільні люди.
Маломобільні групи населення. І от саме для цієї категорії ми хочемо створити ну, соціальне таксі. Нам необхідно, вкрай необхідно спецавтотранспорт для маломобільних груп населення. І я хочу сказати, що ми участвуємо зараз іще в двох проєктах. Ми подали заявки в цих конкурсах, чекаємо. Нам повідомляють, що вроді б то ми, ну, повинні виграти, ну, щоб хоча б не зглазити все це. Ми надіємося, сподіваємося про те, що все-таки цей спецтранспорт для наших осіб з інвалідністю, візочників, він буде. І ми тоді матимемо змогу цим автотранспортом спеціальним возити наших людей, візочників з усієї громади туди, куди їм, не туди, куди їм потрібно, а саме в медичні заклади, банки, магазини, там, може, на почту, там, саме от, ну, сюди, чи може комусь іще, ну, десь край необхідно добратися.
Це чудова ідея.
Да.
Тобто, давайте ми на останок нагадаємо людям, що дізнатися телефони тренера, який займається фітнесом, чи дізнатися адресу банку одягу, чи дізнатися, як працює кімната терапевтичної іграшки, чи графік роботи соціального перукаря можна в соціальних мережах, як на сторінці у Фейсбуці саме Центру надання соціальних послуг, так і у нас на сторінці газети «Нове життя».
Угу. Перукар. Да.
Тож слідкуйте за інформацією, допомагайте один одному. А якщо у вас є потреби в соціальних послугах, то безсумнівно звертайтеся і вам допоможуть.
Да. Да, ми завжди раді, да, ми завжди раді, хто б до нас не прийшов, чи це маленька дитина, чи це вже дуже поважна людина. Ми раді кожному, ми кожному ну, знайдемо пораду, допоможемо, підкажемо, ми всіх чекаємо. А саме головне, що ми віримо в перемогу. Наш центр в це дуже вірить. Тобто я хочу сказати, що з початку війни наш жоден працівник ніде не виїхав. Ми, хоч як не було, знаєте, страшно все, але наші працівники надавали соціальні послуги всім нашим мешканцям, які цього потребували. І ми віримо в перемогу, і вона буде перемога найближчим часом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Да.
Дякуємо вам, дякуємо за цікаву і конструктивну таку відповідь на наші запитання.
Да, да, дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.